У нас тим часом в студії є Сергій Кіщенко, юрист. Добрий вечір.
Вітаю.
Дякую, що ви чекали так довго і терпіли. А ви мені тут за кадром сказали, що, в принципі, наш ефір теж можна забороняти, тому що...
Довго терпів багато, да. Ну, <clears throat> якщо дотримуватись тих гасел, які пропонував попередній оратор, то я думаю, що всі ознаки для цього є.
Та ви що?
<clears throat> Ну, якщо він казав, що є спроби московських ваших колег розпалити міжнаціональну вражду, я думаю, що вислови там, які лунали в відео з Ютубу, мають так само подібні ознаки. Ну, але знову ж таки, щоб не було оціночних...
Знаєте, вам доведеться ще раз почекати, там на Раді безпеки ООН підбивають підсумки. Але ми повертаємося до студії говорити з Сергієм Кіщенком, юристом. Дивіться, ми мали приклад вчорашній події в НТКУ, коли Ігор Мірошниченко в 14-й раз за вечір, кажу, побив Олександра Пантелеймонова. Не ставлюся, чи є якийсь інший спосіб юридичний впливати на медійне поле України. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення тягомотиться вже тиждень, рекомендуючи кабельним операторам припинити трансляцію російських телеканалів.
Ну, давайте почнемо з того, що
Так, як в правовий спосіб це зробити?
проблема не в тому, який закон написати, щоб Національна рада зібрала кворум. Да? Спочатку вони декілька разів не могли зібратися разом, щоб прийняти якісь рішення. І питання не в тому, який закон використати чи запровадити, щоб вони нарешті почали виконувати свої обов'язки. Оце та схема діяльності нашої законодавчої системи, правової системи, коли нормативна правова база є, але немає механізму її реалізації. Ми ще недавно бачили, як приймається закон про амністію, який тут же починає тлумачити прокурор, суддя, знаходячи причину його не виконувати. Тобто абсолютно не розуміючи саму суть закону. Так само і з Національною радою. Чому, ну, по-перше, щодо кабельних операторів, трішечки на їх захист, наскільки мені відомо, з деяким скрипом, але вони почали виконувати оці рекомендації є. Наскільки мені відомо, я не знаю, не маю телевізора, але більшість з них все ж таки якимсь чином обмежили доступ до інформаційного простору українського, ті канали, які от значаться в рекомендаціях Національної ради. Позбавляти зразу ліцензії ретрансляторів? Що ще?
Ні, чи потрібен закон для того, щоб увімкнути здоровий глузд?
Він є. От, абсолютно правильно, такого закону бути не може.
Справа в тому, що я поколупався в законодавстві. Не дуже люблю читати закони. Знаєте, це Літвінова тільки в фільмі там каже, що обожаю читати меню і інструкцію к снотворному. Ну, довелося почитати про ліцензування іноземних телеканалів. Сам оператор для ліцензування звертається в Нацраду, і Нацрада ліцензує трансляцію.
Сам оператор може вирішити для себе без дозволу Національної ради виключити цей канал або увімкнути.
Одну кнопку нажати, абсолютно правильно.
Так. Ну от ми по історії з ТВі пам'ятаємо, як Тріолан виключав навіть ліцензований телеканал.
Да, посилаючись на якісь технічні проблеми або ще щось, абсолютно не маючи там ніяких нормативних підстав для цього.
Без проблем.
І от ви правильно абсолютно сказали, ну, це питання до здорового глузду, патріотичних якостей чи там моральних керівників цих ретрансляторів. Хтось зразу це зробив, хтось це не зробив, а як в Криму зробили це дуже швидко, без будь-яких нормативних циркулярів. Просто взяли і вимкнули, поміняли одні канали на інші. Да? І досі я так і не зрозумів, чому це відбулося, крім якихось незрозумілих коментарів керівництва.
Тому що вони так схотіли.
Да, от такі обставини склалися. Так само і тут. Поступово вони починають це робити. Треба трішечки спробувати проаналізувати, чому, з яких підстав вони мають це робити. І в законі про інформацію, да, і в законі про телерадіо компанії всюди сказано, всюди є обмеження. Інформаційний простір не є абсолютним, і держава має право обмежити в той чи інший спосіб інформацію, яка, на думку представників держави, може загрожувати в тому числі і територіальній цілісності. Да.
Ну от як, дивіться, от ми беремо вчорашній інцидент, що збудило до такого стану Ігоря Мірошниченка і колег. Вони побачили на Першому національному громадське, яке показувало Russia Today, цитувало фактично телеканал, коли виступав Путін. Це є підставою щось виключати, чи Путіна просто в природі має не існувати?
Ну, мені важко робити якісь оціночні судження до дій політиків.
Та ні, ну ви простіше, так. Якщо Путін долучає до Росії Крим,
РНБО не давало рекомендації Національній раді виключати Путіна, якщо ми говоримо по фактам. Да. Національна рада не давала ретрансляторам вказівок, циркулярів, знову ж таки, не ретранслювати державних службовців російських. Я не бачу підстав, якщо ми тільки нормативно аналізуємо ситуацію. Є чіткий перелік каналів, все, ці канали не можуть, Нацрада рекомендує їх не ретранслювати. Вже далі має Генпрокуратура, маючи всі повноваження, здійснювати прокурорський нагляд за тим, що йде в ефір, якщо хтось з цих ретрансляторів не виконав ці рекомендації.
чи є в трансляції російських телеканалів ознаки порушення українського законодавства?
Ну, знову ж таки,
Ну, ви дивитеся російські телеканали, чи у вас теж ідіосинкразія на дебілізацію?
ні, на жаль, не дивлюся.
У мене немає просто телевізору, тому я не маю можливості.
<laughs> Все, перемогли.
От.
Ви герой вечора. Розумієте, Чуркін має їхати в Лос-Анджелес за Оскаром, насправді. А ви молодець. Так.
Є, знову ж таки, от був тільки що пан Мірошниченко, його однопартієць, очолює той орган, який має здійснювати прокурорський нагляд, в тому числі над всім, що йде в інформаційний простір України. І якщо в тому, що випускається в ефір, є заклики до насильства, до повалення державного устрою, Генпрокуратура за тим повідомленням ЗМІ вже відкриває кримінальне провадження, реєструє відповідну справу.
Достатньо картинки в ефірі там Першого каналу російського, або НТВ, або РТР, бо вони Крим вже долучили до Росії, вони вже його фарбують в інший колір, як частину Російської Федерації.
Я думаю, да, абсолютно, звичайно.
І цього достатньо.
Да, абсолютно, абсолютно.
Не треба колупатися в лайні, щоб дістати необхідне. Воно і так плаває на поверхні. Я маю на увазі лайно інформаційне.
Абсолютно.
Там є цікава штука, проект «Антипропаганда», і це проект, я так розумію, російський. Вони роблять аналіз ЗМІ на наявність маніпуляцій. Нещодавно було опубліковано відео з аналізом федеральних каналів Росії. Давайте подивимося.
И сегодня в Москве состоялось шествие против воссоединения Крыма с Россией. По данным МВД, в нем участвовало около 3000 человек. Собравшись на Пушкинской площади, они прошли под российскими и украинскими флагами по столичным бульварам и остановились на митинг на проспекте Сахарова.
Накануне организаторам мероприятия было направлено предостережение о недопустимости любых нарушений закона, но нарушения все-таки были. Наш обозреватель Андрей Медведев следил за этой акцией.
Нынешний митинг, заявленный как антивоенный, а по сути выступивший против воссоединения Крыма с Россией, мог показаться поначалу вполне обычным оппозиционно-антипутинским мероприятием, потому что во главе колонн шли все те же самые главные российские оппозиционеры – Немцов, Яшин, семейство Гудковых. У многих участников были белые ленты. Но вот флаги в этот раз изрядно отличались, потому что по центру Москвы несли не только знамена солидарности, РПР «Парнас», Партии прогресса, но и украинские флаги, флаги Евросоюза, а особый колорит Шествию добавляли молодые люди под красно-черными бандеровскими флагами. Во время прохода по столичным бульварам они громко скандировали лозунги украинских националистов. Видимо, проникнувшись духом солидарности с необандеровцами, несколько человек пытались развернуть знамя РОНА, Русской освободительной народной армии. Так называли себя полицаи и каратели, действовавшие на Брянщине в годы войны. Из них потом нацисты сформировали дивизию СС. Правоохранители, правда, с этим флагом на митинг не пустили. Пока шествие двигалось от Пушкинской площади к проспекту Сахарова, там заканчивали украшать сцену антивоенного митинга. Но почему-то на сцене повесили плакат с текстом «За вашу и нашу свободу», где украинские и российские флаги сливались на фоне зарева погромов Майдана. Участник тех событий, то есть столкновений с Беркутом и разграбления центра украинской столицы, командир 40-й сотни Майдана выступал одним из первых. Его появление толпа встретила радостным криком «Слава Украине!». Полевой командир Майдана пояснил, что вообще-то Москва для него город тоже родной, но из дальнейшей речи следовало, что Россия, которая поддерживает право Крыма на самоопределение, теперь враг.
В Украине живет множество разных людей, разных национальностей. Украинцы, белорусы, Россия, русские, евреи, крымские татары. Но то, что украинская нация только сейчас становится единой в противостоянии внешнему врагу, это да.
А вот кем считают Россию и как к ней относятся участники митинга, было не вполне ясно, особенно учитывая, как радостно они скандировали лозунги бандеровцев, под которые 70 лет назад украинскими националистами совершались массовые казни и уничтожение мирного населения, например, в Смоленской области.
Слава Украине! Героям слава!
Вторую часть бандеровского лозунга «Слава нации, смерть врагам» в Москве, в отличие от Киева, выучить, видимо, пока не успели.
Митинг на Сахарова в прямом эфире транслировал украинский Пятый канал, тот самый, что сыграл основную роль в идеологической поддержке Майдана. И получается, что сегодня участники митинга стали невольными участниками информационной войны против России. На митинге выступили почти все лидеры несистемной оппозиции. Участницу скандальной группы «Pussy Riot» Надежду Толоконникову, которая после выхода из колонии стала считать себя правозащитником, встретили особенно радостно.
Мы собрались за мир и за нашу общую свободу, за нашу и за вашу свободу.
Митинг продолжался больше 2 часов. В конце была принята резолюция, в которой говорилось о несогласии с политикой властей России по отношению к Украине и содержалось требование о невмешательстве в крымские дела. Приняли резолюцию под крики «Слава Украине» и «Россия будет свободной». А со сцены попросили сдать купленные организаторами флаги. Пояснили, еще пригодятся. Андрей Медведев, Дмитрий Малышев, Антон Касимович. Вести.
От, власне, ми подивилися аналіз, пане Сергію. Бачите, ось так просто робиться. З юридичної точки зору, ви ще запитували, Росія заборонена для показу в Україні? Ну так, рекомендовано до заборони кабельними операторами.
А хто це робить? Ну,
Це росіяни роблять самі.
Ні, я розумію, хто робить от саме аналіз того, що подається в ефір? Ну, взагалі це функція, от це функція Національної ради, одна з функцій.
Проект антипропаганда.
Тобто це вони мають зробити. Тобто я так розумію, що знову ж таки громадськість дублює якісь додаткові функції державних органів.
І що цікаво, Ігор Мірошниченко говорив про те, що Україна має займатися пропагандою, то я можу йому просто шкода пішов уже, ми не готові до такого. Ми пропагандою не займаємося, ми просто висвітлюємо події так, як вони відбуваються в цей момент. Подобається нам це або не подобається. Подобається нам виступ Януковича в Ростові-на-Дону або не подобається, він є. Ми щось невірно робимо?
Ні. Дивіться, я не даю оцінку, знову ж таки, пану Мірошниченка. Мені здається, от саме ті дії, які переслідує РНБО, вони не направлені на введення додаткової цензури. Ми говоримо лише про обмеження тієї інформації, яка є некоректною по відношенню України, яка загрожує, яка реально робить, яка несе в собі заклики до внутрішньої безпеки, до зовнішньої безпеки України, до тієї ж міжнаціональної ворожнечі.
Хіба ви бачите якісь перекликання з тим, що от робить російське телебачення? Ми маємо обмежувати, ви як телевізійник, ми маємо обмежувати, Україна має обмежувати доступ, от як ви сказали, лайна.
Ох, тобто в цій студії ми помінялися на 23 годину 10 хвилин місцями.
Ні, ні, мені просто...
Та? Тобто ви мене запитуєте? Я можу відповісти про свою позицію.
Я переконаний, що да.
Я вважаю, що шляхом заборони мета не досягається. Якщо ви виходите з поля закону, то
Закон забороняє це показувати.
закон, якщо це забороняє показувати, значить це не треба показувати.
Да.
Тому що я не прихильник заборони того, що робиться за стандартами.
Закон забороняє.
За стандартами там, де дотримується свобода слова і баланс. Якщо стандарту немає, немає опонентів, немає іншої точки зору, якщо відбувається маніпуляція, то просто навіть з професійної точки зору це не має права на існування. Отак от, власне. Так що я з вами можу погодитися і дякую вам за питання до мене. <laughs> На цьому ми завершимо нашу бесіду. Хотів би подякувати вам за терпіння, що так довго чекали.